Добрий день, мене звуть Володимир Абрамов, я психолог. Сьогодні я хочу розповісти про mindfulness і уникнення. В чому відмінність між mindfulness, тобто перебуванням тут і зараз, такою вже розповсюдженою практикою, вже десь декілька, вона вже навіть вийшла з трендів, да, декілька років тому вона ще була така на хвилі, постійно в трендах, зараз вона вже навіть минулий день. І, власне, уникнення. В чому і розповідати я це буду на прикладі фільму японського Perfect Days, да, який розповідає про такого собі чоловіка, прибиральника туалетів в Японії. Тобто, в принципі, весь фільм ви займаєтесь тим, що ви
Тільки дивіться, сама ця штучка гаряча, оця, вони запікаються, щоб не відчувалося.
майже десь так 80% фільму ви займаєтесь тим, що ви спостерігаєте, як прибиральник прибирає
Так само. Дивіться, гаряче, щоб не торкнулося, можна
туалети в Японії. Да? Вони там, звичайно, такі fancy, дуже, дуже вони там хай-тек, тобто подивіться, навіть цього це цікаво. Да? І, ну, він прибиральник, він там кожен день купує собі каву в автоматі, він так дивиться на небо там і посміхається. Він їде в машині, і в нього там є касети, аудіокасети з його музикою, яку він слухає, такою він її слухає. Йому він просто такий ловить кайф. Він там, в нього є фотоапарат, там, де, значить, він під час обіду виходить, значить, там кудись сідає, він так фотографує. І, власне, весь цей фільм, десь так 90%, ну 80% все-таки, його це ось така чудова показ того, як людина ловить кайф від теперішнього, ось живе в цьому mindfulness, в цьому помічанні цього моменту теперішнього. Зараз пташки заспівали, да, і це відео краще було б записувати там, де щоб було тло таке, абсолютно таке природа сферичного вакуумі. Да, але потім я, власне, так і думав, що цей фільм, він про mindfulness, да, про це перебування тут і зараз. Але кінець фільму мене трошки розчарував. Я зараз заспойлерю трошки. Тобто ми дізнаємося, що у головного героя, у нього там якісь проблеми в родині, тобто він від чогось насправді тікає. Тобто в нього там доволі заможна родина, я так зрозумію, що проблеми там з батьком якісь, і там він не дуже спілкується з своєю сестрою, тобто він від чогось втік. І ось тут починається відмінність mindfulness і втечі від чогось. Да? Тобто втеча Mindfulness не застосовується з метою втечі, тобто ви не концентруєтесь на моменті теперішнього для того, щоб втекти від чогось. А виходить так, що головний герой, він втікає. І в кінці там чудова така сцена, там, де він їде на своїй цій машині службовій, і він там чи то посміхається, чи то сміється, чи то плаче. Тобто зіграв актор просто чудово. І отже, цей герой цього фільму, він від чогось втікає. Mindfulness не використовується з метою втечі. Да? Mindfulness використовується з метою того, щоб повністю сповна жити в цьому житті, дійсно. Да? Не втікати думками в майбутнє, не втікати думками в минуле, а жити, власне, в моменті теперішнього. І mindfulness, він насправді лише така додаток до наших цінностей. На цьому каналі буде окреме відео про цінності, але якщо взяти таку метафору одного талановитого видатного психолога Стівена Хейса, то що таке mindfulness? Тобто уявіть, що ви їдете в автобусі, і ви водій цього автобусу, ви в ньому їдете, і в автобус час від часу сідають різні пасажири. І там, наприклад, сіла якась значить, команда з американського футболу, вони галдять там, значить, вас відволікають від того, щоб вести. З'явилося, наприклад, там щось, якась там споконвіку в ньому їдуть там якісь ваші батьки, які вам розповідають, як жити. Да? Тобто ви їдете з цими всіма пасажирами. І ви можете навчитись майндфулнесу, ви можете від них відсторонюватись, ви можете на них не зважати і спостерігати за тим, як ви керуєте. Але вам потрібні цінності для того, щоб знати, куди ви їдете. Тобто на вашому цьому автобусі має бути табличка з вашою кінцевою метою, з вашим напрямком, куди ви їдете. Там захід, схід там і так далі. Ось, я ще буду говорити про mindfulness, про його відмінність від уникання, напевно. Але вважаю, що в цьому відео досить таке воно завершене. Дякую вам за увагу. Якщо вам було цікаво, підписуйтесь на канал, ставте якісь питання, ставте лайки, якщо вам відео сподобалось. Дякую вам за увагу. Живіть mindfulness, живіть у теперішньому і до нових зустрічей.